Доброго дня. Перший ряд заливки я не фотографував, не робив відео. Вже зроблю так. Що було виявлено щодо полістиролбетону, які недочоти і мінуси є у моїй опалубці. І так, ну, це трубочки відсіль цього ряду я вибивати не буду, тому що вони ідентично схожі. Бачите, цей вже виставлений наверх. От. Виб'ю тільки нижні, і то нижні пізніше можу, тому що я їх наготовив, в мене є багатенько. От, що тут є, який недолік у цім. Треба частіше уварювати саму арматурку, щоб більш вона була, тому що поза арматурою на цих місцях є еліпс, чи як можна сказати. Зараз я покажу. От. Хотів я. От, чекайте, тут, от бачите, невелике коливання от цього. Якщо взяти посередне, то рівень є, але він бовтається. Отут, бачите, вже на самій йде, проходила ця арматурка. Тут цього вже немає. Треба, бачите, плотненько, якщо замітили, от на ребро, от, і відповідно рівень. Що ще я зробив? На стикі я не кручу нічого. У мене йде отака труба. Закладаю. Правда, кут, що й кут сам, то да, вже я його зв'язую. Зв'язую маленькими такими угольничками. От і все. Так що от у нас, якщо буде, ну, ідеально. От, одне, що є проблема, це у самім ОСБ. І бачите, що складки є. Жаба мене давила взяти плівку, таку, як і ця чорна. Я поклав від газоблоку. Від газоблоку. Це в мене тут буде типу майстерні над погрібом, над льохом. Ну і вже, що я зміг, <clears throat> це змурував. Ось це в мене декілька рядів. І цього. Ну, мурую на клею спеціальний щодо газоблоку. Ну, правда, ще додаю один черпак якат піску. От, економія як не як, хоч трохи. Тому що мішок коштує зараз цього клею 165 гривень. А так то жаба дави його просто в чистому виді. Ну, ось так на даний момент у мене. От, а далі покажу вже пропорції, як я колотю сам цей раствор. Ну, палубка, лист опалубки я вже підняв на ті самі отвори. Висверлював так, щоб було все добре, менше возні. Ну, може менше, а може і не менше, не знаю. Ну, коротше, отак. Поки що ось таким рухаємося вперед.